Всім величезний, величезний привіт. Це друга частина акційних продуктів АТБ. Хто не подивився першу, в кінці а другої частини буде ссылка, можете перейти і подивитись першу, хто ще не встиг. Так, знижки з другого по... Яке там у нас? По шосте включно, да? Чи по восьме? Не пам'ятаю. Акційних продуктів АТБ. Ви знаєте, на, ці, на цьому тижні щось і в журналі ми з вами гортали, щось не дуже такі не тішать знижки. І я от ходжу по магазині, хочу знайти щось, якісь хороші знижки, і все одно щось я не можу потішити вас. Філе оселедця п'ятдесят шість гривень, триста грам. Так. Ікра «Водний світ» шістдесят дві гривні. Знаєте, такі невеликі знижки. Веладіс теж от знижка від Веладіс. п'ятдесят гривень була шістдесят. Ну, там десятка, там десятка. І докупи все одно щось виходить. Добре, ходіть, подивимось з вами а, на консерви. На консерви. Ковбаски я показував в першій частині. Ковбаски в першій частині, молочка в першій частині. Давайте подивимось, що тут у нас по чому. Майонез традиційний від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грам. Майонезний соус від Щедро триста грам. Майонезний соус Гуляйполе триста грам. Да, знижки з другого по восьме серпня. Ось і останній день, а останній місяць літа. Так, королівський смак, майонез п'ятсот грам. Зараз зі знижкою тридцять п'ять — тридцять шість відсотків. І також мацюпонький триста грамовий, теж зі знижкою тридцять три відсотки. Так, ще кетчуп. Ну, на кетчуп ми туди підемо. Давайте зараз підемо прямо туди на кетчуп, подивимось. Ось ще ось цей зі знижкою. І ось цей від Щедро. Я більшість купляв від Щедро майонез. Тут чотириста грам вага, провансаль. Преміум королівський смак. І ось така подушка триста сорок грам від Королівський. Ось кетчуп я знайшов. Кетчуп королівський, двісті п'ятдесят грам вага, тридцять шість відсотків знижки, дуже хороша знижка.
Це у нас що? Теж кетчуп лагідний, Оліс двісті п'ятдесят грам, двадцять гривень п'ятдесят копійок. І ще кетчуп Оліс, теж лагідний, теж зі знижкою тридцять шість відсотків. Ще до моїх рук потрапила, потрапив горошок від своєї лінії чотириста двадцять грам. І кукурудза від своєї лінії триста сорок грам тридцять три гривні. Так, це якась новинка. Філе скумбрії в олії, вага сто сімдесят грам. І, до речі, теж Польща. п'ятсот дев'яносто. Ну, цікаво, цікаво. Але без знижки. І ось таке ще філе скумбрії в томатному соусі. Теж Польща. Добре, давайте подивимось, що тут зі знижкою. Шпроти. Не знаю, що це за шпроти. Боцман. Я їх ніколи не купував. сто дев'яносто грам, шістдесят дев'ять сорок. Шпроти Боцман ось такі. сто шістдесят грам, п'ятдесят три вісімдесят. Потім в акції скумбрія Боцман, філе в томатному соусі. Скумбрія атлантична в оливковій олії. Завтрак туриста чи сніданок туриста. Чи може бути і сніданком, може бути і завтраком, і три в одному. І вечерею. Господарочка. До речі, я брав, мені вона сподобалась. В коментарях теж хороші відгуки за неї. Вага двісті п'ятдесят грам. Сардіна море. Так, в акції м'ясо курей від своєї лінії триста двадцять п'ять грам. До речі, без кісток. Ну і в акції це, мабуть, вони продовжили, да? Каша горохова від «Розумний вибір» і каша гречана від «Розумний вибір» зі свининою. Польські паштети двадцять п'ять гривень сорок копійок. Тільки в АТБ сто грам додатково, паштет печінковий триста сорок грам і кілька море двадцять дев'ять гривень. Щось не дуже задоволені коментарі від цієї торгової марки. Море. До речі, чіпси можна зекономити десятку.
Бачу, що молодь грибе чіпси Лейс. Ну, звісно, зараз акція тридцять п'ять відсотків знижки. Вони були п'ятдесят сім, зараз тридцять сім. З різними смаками. Щось мене на чіпси взагалі не тягне, і це добре. Дякую, хто написав мені відгуки про чай Hillway. Я стільки чаю маю, що навіть не буду <laughs> брати, бо не вип'ю те, те, той, що маю. Дякую, хто мені прислав. тридцять вісім сорок, двадцять п'ять фільтр пакетів чай Hillway. Ну, про відгуки пишуть непоганий чай. Так, чай Tea Moments. Зараз теж в акції сорок одна гривня, сімдесят копійок, тридцять дев'ять п'ятдесят, фруктовий двадцять п'ять фільтр пакетів. Фруктові по тридцять вісім гривень, двадцять пірамідок. Дивіться, що з'явилось в АТБ. Ділмах цейлонський, тридцять пакетів. Поки що без знижки. Так, ловаре п'ятдесят гривень сімдесят копійок, подорожчав ловаре, бачу. Угу. Зато польський можна брати скільки завгодно. Дивіться, сто пакетів за шістдесят чотири гривні майже. Ось такі овочі лісові і малина. На малина ще дешевше, п'ятдесят вісім дев'яносто. Є ось така родина, сто пакетів, цитрина, лимон, сорок вісім шістдесят. Із заварних чаїв є зараз в акції а, від своя лінія, чорний сорок гривень тридцять копійок і фруктові тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Вага вісімдесят грам. Зі знижкою ТЕТ сорок три шістдесят, шістдесят, сорок вісім пакетів, сорок три шістдесят, так. І ось такий теж зараз хороша знижка, тридцять три відсотки можна купити. Дійсно, купіть, візьміть. Хороша знижка, я вам точно кажу. А якщо я кажу, я не пом-, ну, ну, дійсно хороша ціна, повірте, двадцять одна гривня вісімдесят копійок на ТЕТ двадцять пакетів. І дивіться, що я вам хотів сказати. Зараз акція, да, з другого по восьме включно серпня на весь Мономах. тридцять п'ять відсотків бачу знижка на Мономах. А який саме, бачите, да? Це у нас і Кенія, і з бергамотом, заварний, і з додаванням шипшина, і пелюстки квітів, і з ароматом тропічних фруктів. Вага йде вісімдесят грам упаковка, тридцять сім п'ятдесят.
Також, хто полюбляє у пакетах, будь ласка, сорок п'ять пакетів теж зі знижкою. Теж обов'язково візьміть. Зараз дуже хороша знижка на Мономах. З бергамотом, мій улюблений, теж зараз зі знижкою. І ось цей з ароматом лісових ягід. сорок п'ять пакетів. Хто полюбляє ось такий Мономах двадцять п'ять плюс п'ять, чорний та зелений чай з ароматом винограду двадцять чотири п'ятдесят. Суміш чорного та зеленого чаю тридцять пакетів двадцять чотири п'ятдесят. Ну і, звичайно, зелений двадцять п'ять пакетів двадцять гривень дев'яносто копійок. Хороша знижка на чай Батік двадцять п'ять фільтр пакетів. Непоганий чай від своєї лінії, тут сто пакетів, вісімдесят чотири гривні. Швиденько пробіжимось по каві. Амбасадор велика, двісті грам. Звертайте увагу для тих, в кого карта АТБ, для вас ще дешевша. Для вас ціна в цьому прямокутнику сто дев'яносто дев'ять гривень для вас буде. Так, далі Амбасадор Стронг, теж двісті грам. Щось і кави дуже нема багато зі знижкою. Якобс Монарх сто двадцять грам, сто п'ятдесят одна гривня, сто сорок три для карти АТБ. Якобс Монарх Крема шістдесят грам. І Мацюпонька на роботу двадцять грам, десять чашок. Зі знижкою кава Форт сто двадцять грам і двісті вісімдесят п'ять грам велика. Виходить ще дешевше. Кава Форт двісті двадцять п'ять грам та кава Форт сімдесят п'ять грам. Ось на Амбасадор теж хороша ціна. Зверніть увагу, двісті сімдесят п'ять грам. Амбасадор вагою двісті п'ятдесят грам преміум. Не знаю, дивіться, якась кава, і я щось не бачу, щоб її купували. Лаваца Оро двісті п'ятдесят грам. Не з дешевих.
Так, ну це все по каві. Щось не дуже багато знижок. Поставили знижку на Якобс. Капучино дуже смачне. Мілка. Дуже смачне я купував давніше. І ціна дуже хороша. На сьогоднішній день сто сорок п'ять гривень це його ціна зі знижкою. Напій з какао. Дитячий, да? тридцять дев'ять, ну сорок гривень. І кому потрібні вершки сухі. Часто такі купував від Мокати, вони самі найкращі, мені здається, не знаю. сорок одна гривня, двісті грам. Пупа в зернах, кілограм. І Амбасадор, теж кілограм в зернах. А це пів кілограма, теж в зернах. Не забудьте на хороші знижки Сенсодин, сорок відсотків, більше ніж сорок відсотків. Ось така. Тут у нас іде щоденний захист, шістдесят п'ять гривень, сто мілілітрів. Потім відновлення та захист, сімдесят п'ять мілілітрів. І Сенсодин екстра відбілювання, сто мілілітрів, сімдесят гривень. Дуже хороші знижки. Візьміть цю зубну пасту, хто користується нею, або можете зараз спробувати. Я теж обов'язково її візьму. Так, добре, ще щось вам хотів з цього показати. А... Ходіть, отут йдемо. Туалетний папір, вологий туалетний папір. п'ятдесят штук у упаковці, двадцять п'ять гривень зараз. Серветки антибактеріальні сто двадцять штук, велика упаковка, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Папір від Рута. До речі, не знаю, ніколи його не купував. Хто купував, напишіть, будь ласка, чотири упаковці. Штуки двошарові, і дивіться, навіть написано сто п'ятдесят відривів. Як він себе поводить, цей папір. п'ятдесят чотири гривні зі знижкою за упаковку.
Вологі серветки, зараз знижка на вологі серветки в АТБ хороша. Тут у нас теж, здається, сто двадцять штук, тридцять п'ять п'ятдесят. Жіноча гігієна, Лібрес вісім і дев'ять штук, тридцять гривень сорок копійок. Надзвичайно хороша ціна на Акс, гель для душу, For Men, три в одному навіть, шістдесят чотири дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, якась новинка з'явилась, дивіться, For Family рідке крем-мило вагою п'ятсот шістдесят мілілітрів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Навіть можна спробувати новинку зараз зі знижкою. Антибактеріальне Gelex п'ятсот шістдесят грам теж зараз зі знижкою. Дезодоранти Axe чоловічі теж зараз зі знижкою сорок три відсотки.
Вибуховий смак сто відсотків павербанк.
Так, ще ось є рекламка, дійсно, да, хороша знижка, сорок два відсотки на Axe дезодоранти і Axe гелі для душу. Акції з другого по восьме включно серпня.
Національна мережа продуктових
Для чищення. І сорок знижки Onyx, двадцять гривень. Я буду вам бажати економних покупок, всього-всього найкращого. І до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось.